І вони одному з ділянок Збаризького району хочуть розмістити це на п'ятдесяти гектарах саме оці сонячні батареї. Фірма «Віліш» – це польська фірма, яка теж вивчає питання про розміщення вітрових електростанцій. Ну і крім цього, Василь Володимирович розказав гаму тих питань, які є на сьогоднішній день підготовлені, вони в стадії будівництва, стадії проєктування по напрямку агропромислового комплексу і переробки. Чи задовольняє це обласну державну адміністрацію? Звичайно, ні. Ми хочемо, щоб багато таких було проєктів. І щоб ті проекти були практично в кожному населеному пункті. Але не може робитись все нараз. А воно завжди, як правило, робиться з чогось маленького, і потім, коли відчують смак того маленького, вже будуть йти більші інвестори. Любий інвестор – це є власні кошти. Ми його не можемо заставити, ми його не можемо десь там нагнути чи притягнути. Інвестор йде туди, де йому вигідно. І коли є другі інвестори, перший прихід, якщо він тільки приходить і запитує, а хто у вас на ринку працює з відомих інвесторів? І коли він бачить, що ті відомі інвестори, які популярні не тільки в Європі, а цілому світі, звичайно, він тоді вивчає питання про інвестування.